Читає вірш Радовська Олександра, учениця 7-В класу Тираспольської гуманітарно-математичної гімназії. Я виросла у Київській Венеції, цвілі у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації. Гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики, а потім прибувала верболози по саме небо і по самі котики. О, як було нам весело, як весело! Жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на боксарах, а на човнах, залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвеніли сміхом, сонцем і гітарами балкончики причалили гондоли. І слухав місяць золотистим вухом страшні легенди про царів і ханів, і пропливав старий рибалка Трухан, Труханів остров, остров Трухана, а потім бомби влучили у спокій, чорніли кров обвуглені трапеції, а потім повінь розмивала попіл моєї дерев'яної Венеції.